Ми повертаємося для ем, до в сумі до польського прем'єра, до досить важливої частини е, і теж розмов і подорожі польського прем'єра Дональда Туска, який полетів з офіційним візитом в Берлін. Там він він зустрінеться з європейськими лідерами та з Володимиром Зеленським, який вже в п'ятницю прибуде до Варшави. Які цілі розмов, чи вже є план і про який план, власне, йдеться? Туск каже, що план на мир вже є і там все безпечно для Польщі. Про що саме мова?
Мова, мабуть, про деталі цього плану, або скільки їх варіантів. На ці питання, я думаю, нам відповість політтехнолог Ярослав Макітра. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Ярославе, вітаємо вас в ефірі. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Власне, Дональд Туск долучається до берлінської зустрічі, і низка лідерів так само європейських країн долучаться сьогодні. Як думаєте, а от сьогодні це як афтепаті в них? Ну, тобто, що сьогодні мають вирішити на цих зустрічах, як думаєте?
Ну, це вже який там четвертий нарахував коло мирних переговорів, які ініціює Трамп, і, в принципі, завжди ми йдемо за схожим сценарієм. Тобто спочатку є якийсь імпульс, який виникає від розмови Трампа з Путіним, потім з'являється інформація, що відбувався якийсь тиск там на Україну, якісь пункти треба було ухвалити. Далі в процес включається Європа, тема переглядається по-новому, формується документ, він йде знову в Росію, як спільна позиція Заходу, Путіна знову це не влаштовує, все припиняється, потім знову нові імпульси, Трамп іде по колу. Тому ми зараз перебуваємо на цій фінальній стадії чергового етапу, коли узгоджуються повністю позиції між Європейським Союзом, США і Україною. Наскільки це буде сприйнято Росією, бо все-таки переговори ці тривати, ну, тривають, мали би тривати, якщо вони мали мати місце реально з Росією. Ну, складно зараз сказати. Та риторика офіційна, яка є з боку Росії, свідчить, що не збираються вони ніде зупинятися і далі хочуть знищувати Україну, і вся ця маніакальна їхня єресь пропагандистська далі е, звучить, і в тому числі, повторюся, із офіційних, із офіційних джерел. Тому тут скоріше зараз іде така боротьба, щоб переконати е, Сполучені Штати, переконати в тому, що Україна і Європейський Союз не будуть виконувати там просто все швидко і миттєво, як там десь хтось захотів в Вашингтоні. І це вже, ну, насправді така, ну, історія багато в чому неприємна для Заходу, тому що йде, ну, різночитання там різних, різних пунктів, є певний конфлікт, який також, ну, є вигідний за великим рахунком, за великим рахунком Росії. Тому, знаєте, от коли спостерігаєш за тими переговорами, якщо так подивитися трішки в сторону, бо Коли ми вникаємо в якісь деталі, занурюємося, то, звичайно, там багато що можна обговорювати, але якщо подивитися так збоку, трішки віддалено на, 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 на форму того, що відбувається, навіть місцями на зміст, складається враження, що це Україна з Сполученими Штатами воює, ми укладаємо з ними зараз мирну угоду, а Європейський Союз виступає посередником, який намагається погодити ці пункти. Ну, дійшло вже до того, що Сполучені Штати щось там говорять Україні про виведення військ і натомість щось обіцяють. Не Росія, а Сполучені Штати нам щось дадуть, коли ми виведемо війська в інтересах Росії.
Угу.
Ну, просто до... Ну, знаєте, я думаю, що американські еліти, просто це дуже швидко відбувається, потрібен час на рефлексію. Це такі спецоперації не швидко робляться, а рефлексії вже приходять і вони прийдуть в елітах американського, американського суспільства. Це, ну, це нижче, як на мене, нижче плінтуса, просто американська держава і Білий дім в цій ситуації виглядає. Але якщо повертаєтесь до, повертаючись до Європейського Союзу, до всього, тут треба відзначити, що вміло Європейський Союз в даній історії відстоює своє бачення, хоча дуже непроста ситуація в самому Європейському Союзі. І, в принципі, це робить спільно з Україною. І всі ці кавалерійські такі наскоки Сполучених Штатів після там якихось домовленостей там, чи, чи нарисів з Росією, ну вони ж дедалі не те, що слабші, вони дедалі виглядають ну, ну, без, безсенсовні, як на мене, для Сполучених Штатів.
А може, даруйте, пане Ярославе, а може Сполучені Штати, може Стів Уіткофф має якісь важелі тиску на Росію, про які ми не знаємо, що вони так домовляються вже, ну, впевнено в собі?
Ну, знаєте, це можна буде побачити за результатом. Тобто ми можемо зараз говорити по факту, що ми бачимо. Ну, повторюсь, те, що і бачили раніше. Ми не бачимо абсолютно нічого нового. Так, можливо, зараз є певні там уже документи прописані детальніше. Так, є певні позиції, позиції озвученіші, озвучені детальніше, але немає, повторюся, зміни публічної риторики з боку Росії. Ми не бачимо бажання чи навіть натяку на те, що вони збираються від яких своїх позицій відступати. Не знаю, що там має Віткофф, який він там має вплив, але коли він не приїжджає, то він завжди приїжджає з якимись хотілками Путіна. Але навіть по тому ж відведенню військ по Донбасу, ну це ж вже обговорювалось неодноразово. І американці вже мало не публічно говорили, так, це ну не напевно не, не потрібно робити, напевно ми згідні, от так далі, так далі. Потім знову, знову і знову. А згадаємо, до речі, от динаміку. Все ж починалося з того, перші самі переговори, коли Трамп почав вимагати зупинення е, обстрілів уже і зараз.
Угу.
Без ніяких там гарантій, без нічого. Україну це спершу ну, насторожило, десь не влаштовувало. Україна вела переговори, але потім погодилась. Окей, ми зупиняємося, ведемо переговори. Що сказав Путін? Ні. І що сказав Трамп? Зараз вже не потрібно зупинятися, вже можна воювати, вже можна всю цю ерунду нести, вже немає обстрілів, на думку Трампа, хоча е, гине людей. Тобто він же не розказує про це, як Путін стріляє. Тобто ми щоразу бачимо цю таку послаблення, певний відступ. Якщо це, якщо це є така стратегія переговірна, і це призведе до реального домовленості, реально, ну, там, якихось серйозних, які будуть визнані Україною, ну, можливо, доведеться ці слова назад забрати, сказати, яка це була філігранна комбінація, коли вдасться Путіна до чогось там мовити. Ну, поки це так, ну, не виглядає, якби когось, комусь цього не хотілося, бо багато хто хоче, звичайно, там, щоб цей жах закінчився, там не гинули е, люди, принаймні, е, так, як це виглядає, ну, ну тобто, тобто зараз е, в ці, ці масштаби, які є, але е, ну, дуже складно знайти в цьому от якесь раціональне зерно. Це скоріше такі є певні домовленості між США і Росією, м'яко скажу, і американці намагаються їх виконати. Що вони мають за це отримати взамін Росії, чи не взагалі щось взамін отримають? Це хороше питання, яке ми побачимо згодом, якщо будемо живі, здорові.
А яка зараз позиція Польщі, яка зараз теж пробує, намагається відігравати у взаємодії між Україною та ключовими столицями Європейського, Європейського Союзу? Яка роль саме Дональда Туска в цих розмовах? Польщі давно вже не було.
Ну, Польща, звичайно, для Польщі це все, ну, архіважливо, як для балтійських держав, тому що вони найближче, поляки перебувають найближче до Росії, це, можливо, російська агресія, яка пошириться, звичайно, Польща тут попадає під удари, та й вже навіть ті, які були там повітряні, певні там атаки і так далі. Тому, але от ви правильно підмітили, в Польщі ж йде дискурс, так, де Туск там звинувачував і президента в тому, що польську Навроцького про те, що десь з переговорного процесу Польща зійшла не на тому рівні, що було, так далі, так далі. Туск намагається оцей голос, скажімо так, Польщі, щоб був почути на даний момент. Можна це побачити, і внутрішні польські, ну, те, що конфлікти, ну, політична, це демократична держава, є завжди різні сили, і всередині оцей, який є політичний конфлікт, він, очевидно, цьому не сприяє, що Польща говорила в один голос, і це, принаймні, відкрито говорять в Польщі, і тому десь вона трішки е, відійшла на не те, щоб на другий план, але менш інтенсивна в цих переговорах. Але тут також варто розуміти і то, е, що коли мова йде про не тільки питання безпеки, мова йде про фінанси, мова йде про весь спектр задіяння в тому Європейського Союзу, так чи інакше, воно може не подобатися багатьом членам Європейського Союзу, але є держави, які там основні є, скажімо, є лідерами, да, цього процесу, лідерами Європейського Союзу, і вони, звичайно, ухвалюють певні рішення чи ведуть певні переговори, принаймні консультації спершу, до того, як потім, очевидно, навіть е, десь вже е, мають контакти з іншими державами Європейського Союзу, тобто беруть дедалі більше ініціативу на себе. Я про Францію, там, Німеччину, е, здебільшого так ці держави. Тому, ну, це нормальний процес, якщо потрібно рухатися в цьому переговорному е, треку. І, звичайно, Європейському Союзу складно мати єдину позицію через Угорщину, там, Словаччину, можливо, зараз виникнуть проблеми в Чехії, але полякам зараз, звичайно, ну, вони зацікавлені в тому, напевне, після українців, це поляки, балтійці найбільше зацікавлені в тому, щоб був так званий сталий мир, так звані певні гарантії непросування Росії.
А тут важливий, вибач, будь ласка, тут важливий дуже момент. Дональд Туск каже, що про Польщу питання без Польщі вирішувати не можна, але ну, виглядає все так, що Польща залишається єдиними воротами в Україну. Воротами я маю на увазі для гуманітарної допомоги, для військової техніки, для західної допомоги. І чи не виглядає так, що, власне, якщо не всі, то вісімдесят відсотків питань, які пов'язані з Україною, пов'язані і з Польщею в тому числі. Але от з огляду на заяву Дональда Туска.
Ну так, є там ще Румунія, де можна Україні, звичайно, покластися, але в основному так, це, це Польща, і без Польщі тут дуже складно. І, і я не знаю, вам там, напевне, це очевидніше і десь зрозуміліше, але останнім часом в Україну, якщо дивитися з українського погляду, менше таких імпульсів, менше вже цього негативу, який був раніше стосовно України з польських медіа, які йшли сюди по заявам політиків і так далі. Зараз цього стало десь видно тут менше. Тут ще важливий такий аспект, щоб в Україні не було конфлікту безпосередньо з поляками, маю на увазі навіть там словесного чи якихось непорозуміння. Вони, ну, місце мали на різній стадії там інтенсивності перебувають. Тому тут також важливо говорити в один голос. Взагалі це все, ну, конструкція Європейського Союзу, ми тепер це розуміємо, це було очевидно і теоретично, тепер бачимо практично. Вона дуже складна взагалі для такого роду викликів, які є, викликів, які вимагають швидких реакцій, швидких рішень і дій. А тут, знаєте, одноголосно, тут по таким пунктам так, по таким так. І ця ж бюрократія, вона ж виросла десятиліття в цьому. Її смисл був в чому створення Європейського Союзу? Давайте торгувати, щоб не воювати, так? Ну, от торгують, а прийшлось воювати. Тобто не для того був створений Європейський Союз, на жаль, еліти цього, ну, не готові, просто морально-психологічно навіть європейські. Ми згадаємо, недавно інтерв'ю було Столтенберга, по-перше, попереднього керівника НАТО. Ну, знаєте, коли керівник НАТО, ну, він же колишній, але каже, коли почалося двадцять четвертого лютого широкомасштабний наступ, я там, ну, був шокований, я там це, мені було важко там ці рішення ухвалити. Тут, тобто людина, яка призначалась на посаду військового, по суті, по суті, блоку військово-політичного, метою якого є протидія Росії, який для цього створювався проти Європи, раніше ес ес ер, а тепер Росії. І на посаду призначається людина, яка в той момент, коли вона має зробити те, для чого цей блок існував, дати чітку відповідь, вона розгублюється. Ну, ну оце от, оце вже оцінка тих еліт європейських, на жаль, як, як вони прийшли і як ми прийшли до цієї агресії, яка є зараз. І багато в чому вона стала можливою, в тому числі за такої слабкості еліт європейських. Зараз, ну, слава Богу, йде вирівнювання, звісно, дійсно появляються лідери, появляються якісь окри-, хоча б контури безпеки, про те, що ви попередньо говорили. Але для того і, і, і Великобританія виходила тому з Європейського Союзу теж багато в чому. Не тільки там економічні, але й безпекові було багато нюансів, на яких ухвалювались рішення, які спонукали там багато кого голосувати за вихід. Багато інших, ну, тобто речей. Європейський Союз, ну, Меркель, згадаємо, яка, ну, це просто ж мир, мир, дружба, жвачка, це труба, ну, я взагалі вважаю, це злочин, за який потрібно відповідати. Ця труба, яка будувалася, Північний потік, в час бойових дій в обхід України. Що це було? Ну, вже всім зрозуміло, що це було. Тобто налагоджувалися економічні зв'язки для того, щоб вести війну проти України, але це не шкодило торгівлі. Ну, і це очевидно. І це все йшло вже в час, коли була війна. Тому вимагати зараз дуже багато від Європейського Союзу, ну, заради справедливості хотілося б нам тут в Україні, але треба розуміти, що це і так серйозний поступок вперед, і тому багато в чому завдяки Польщі, в тому числі, і це воно в Україні розуміють принципові позиції Польщі, тому що держава велика і, ну, з нею рахується в Європейському Союзі, так чи інакше. Тому тут якби можемо лише підтримувати те, що Туск та і Навроцький в цілому, так, вони розуміють, хто такий ворог, так далі, попри всі внутрішні проблеми, розуміють, що це Україна і Польща на спільні інтереси безпеки, і за нас можуть, вибачте, в критичний момент не подумати ні Брюссель, ні Вашингтон, а доведеться думати в Варшаві і в Києві.
Ну добре, ми знаємо, що вже є якийсь план, власне, ви сказали про прем'єра Дональда Туска. Що ж, чи є якісь витоки, чи є якісь ем, ем, інформації про, власне, ці нові документи, про нові пункти? Хоча б один-два.
Бачите, ми там можемо проаналізувати, побачити цікаве різне читання, яке з'являється. Зокрема, от, ну, що таке взагалі безпеки, безпека для України, яка була б, ну, мала бути, в основі чого мало бути покладено в рамках цих переговорів, гарантії так звані безпеки, про які говорять. Я вважаю, ну, декілька є там маркерів. Перший – це те, що сильна українська армія, насамперед, це перший пункт. І а що вона передбачає?
Що це означає для нас?
В тому числі, та, в тому числі це залучення Європейського Союзу, не коли щось відбу ми зробимо, коли Росія знову нападе. Це все було, міжнародне право діяло, воно не спрацювало. Це коли щось буде, це ні про що. Це те, що зараз йде підтримка українських збройних сил, йде фінансування, йде спільні проекти оборонні, спільні військові. Вони тривають перший день після укладення цих мирних угод, набирають додаткової інтенсивності. І тут Польща має відігравати і буде відігравати, очевидно, що такий процес буде, головну, головну з головних ролей. Тому що держава, повторюсь, велика і спільних дуже багато питань і дуже багато загроз. Другий пункт важливий – це чіткі часові рамки, так, з додатковими умовами, очевидно, але чіткі часові рамки вступу України в Європейський Союз. Поки що ми чули з одного боку дату, можливо, перше січня дві тисячі сьомого, з іншого чуємо вчора, так, від Урсули фон дер Ляєн, вона каже, що сприятимуть руху України в Європейський Союз, і це з'являється там наче в тих пунктах. Ну, сприяти руху вступ – це ні про що. Ми і так, нам сприяють, і ми рухаємося. Є висновки там позитивні з боку Європейського Союзу, попри певні застереження. Тут треба чіткіше, зрозуміліше, бо коли Україна стане частиною Європейського Союзу, звичайно, напад на Європейський Союз матиме, очевидно, іншу гарантію. І це буде також І демонстрація того, що Європейський Союз готовий захищати Україну. Не оці розміщення військ, ми готові там-там, але якщо нас приймають швидко, це є гарантія того, що Європейський Союз готовий пожертвувати своєю, скажімо так, небезпекою, але він готовий прийняти Україну і потім спільно воювати у випадку цих викликів. Тому що ми маємо розуміти, навіть якщо відбудеться зараз якесь диво і щось буде підписано з росіянами, це буде перемир'я, це буде пауза. І чи буде продовження, залежить вже від нашої міцності, міцності Європейського Союзу і України, чи Росія наважиться. Але те, що такі плани не є, це однозначно. Зараз це просто інструмент дестабілізації в Європі, в Україні, і спроба десь якоїсь передишки для, для росіян може бути не менше і не більше. Це максимум, що можна від них, від них очікувати. Тобто ці два, ну, тобто, підсумовуючи, це сильна українська армія, це е, вступ України в Європейський е, Союз. Хотілося б говорити там гарантії якісь безпеки Сполучених Штатів, ну, при Трампові це ні про що насправді. Максимум, що можна вижити, це голосування в Конгресі, е, максимальна чіткість укладених цих угод для того, щоб наступний президент, адміністрація, яка буде, ну, мала, мала юридичні підстави, мала можливості дійсно реагувати на російські виклики. Особисто я не вірю, що така реакція може бути при Трампові навіть при підписанні будь-чого. Ми там, ну, це ж людина, яка взагалі ігнорує міжнародне право і, в принципі, всю логіку, там, ну, окрема тема для розмови.
А навіть якщо, навіть якщо і підпише, чи буде з того якийсь зиск, чи не скасує він потім свій підпис.
Тому оці от... Та, ну, та однозначно.
Підпис.
Та він просто може не виконати, сказати.
А...
Я став зранку, знаєте, мені тут розказали сусіди, я передумав, я не хочу.
Угу.
Ну, тобто, ну, тобто таке діло.
Пане Ярославе, дякуємо вам за те, що ви долучились, дякуємо вам за розмову.
Угу.
Знаємо, що часу вже обмаль, і ця година вже закінчується. Ярослав Макітра, політтехнолог, був з нами на зв'язку. Дякую вам ще раз.
Дякую.